Ви з нетерпінням чекаєте на врожай хрустких, соковитих огірочків, а натомість отримуєте щось дивне і не дуже апетитне. Знайома картина, правда? Ваші огірки не можуть поскаржитись, але вони постійно надсилають вам сигнали лиха. І сьогодні ми навчимося їх читати. У цьому відео ми розберемо 5 явних ознак того, що ваші огірки голодують або хочуть пити. І я обіцяю, ви здивуєтеся, наскільки деякі з цих сигналів неочевидні, але водночас легко виправні. Огірки – це справжні водохльоби та ненажери. На 95% вони складаються з води і ростуть із неймовірною швидкістю. Саме тому їм постійно потрібно багато вологи та поживних речовин. Найменший збій у цьому режимі харчування, і рослина одразу починає вередувати. Тож почнемо з найпомітнішого сигналу, який можуть подати ваші огірки. Ознака номер 1 – пожовкле листя. Але не поспішайте панікувати, побачивши першу жовту плямку. Важливо розуміти, де саме жовтіє листя і як це відбувається. Якщо ви помічаєте, що жовтизна починається з найнижчого, старого листя, а молоде листячко на верхівці пагона залишається зеленим, це класичний симптом. Рослина поводиться дуже мудро. Вона розуміє, що ресурсів бракує, і починає перерозподіляти поживні речовини. Вона забирає цінні елементи зі старого листя і спрямовує їх нагору, до точок росту та майбутніх плодів. Це не просто старіння, це тривожний дзвіночок про голодування. І головний винуватець у цьому сценарії – нестача азоту. Азот для рослини – це як білок для людини. Це основний будівельний матеріал для клітин і, що найважливіше, для хлорофілу. Саме хлорофіл робить листя зеленим і дозволяє їм поглинати сонячне світло для фотосинтезу. Коли азоту мало, вироблення хлорофілу сповільнюється, лист блідне, жовтіє і з часом відмирає. На щастя, цю проблему легко вирішити. Побачивши пожовтіння нижнього листя, знайте, вашим огіркам потрібне термінове азотне підживлення. Підійде настій кропиви, коров'яку або будь-яке комплексне добриво з переважанням азоту. Головне – діяти швидко, але обережно, щоб не спалити коріння. За кілька днів після такої швидкої допомоги ваші огірки оживуть, а нове листя буде рости здоровим і яскраво зеленим.
Наступна ознака, яку багато городників часто помилково вважають наслідком поганої погоди або невдалого сорту, це уповільнення росту та масове опадання зав'язей. Це наш другий тривожний дзвіночок. Чи помічали ви таке? Маленькі огірочки, які щойно зав'язалися, раптом жовтіють, всихають і відпадають, так і не почавши рости. Це неймовірно прикро, адже, здавалося, урожай був уже так близько. Що ж насправді відбувається? Уявіть, що ваша рослина – це маленька фабрика. Для виробництва кожного огірка потрібна енергія та будівельні матеріали, тобто поживні речовини та вода. Коли ресурсів удосталь, фабрика працює на повну потужність. Але якщо виникає дефіцит, керівництво фабрики, тобто сама рослина, приймає жорстке рішення скоротити виробництво, щоб врятувати основний завод. Опадання зав'язей – це і є те саме скорочення виробництва. Рослина розуміє, що їй не вистачить сил, щоб вигодувати всі плоди, які вона зав'язала. І щоб вижити самій та дати шанс хоча б парі трійці найсильніших плодів, вона позбувається зайвих зав'язей. Це крик про допомогу, який каже: «Мені бракує їжі та води, я не можу прогодувати всіх своїх діток». Найчастіше це пов'язано з комплексною нестачею живлення, особливо азоту та бору, а також із нерегулярним поливом. Тому, якщо ви бачите килим з опалих жовтих квіточок та зав'язей під вашими кущами, час бити на сполох і переглядати режим поливу та підживлень. А тепер про найцікавіше – про форму плодів. Наша третя ознака – огірки-гачки, груші та бочечки. Якщо ваші огірки мають такий вигляд, ніби беруть участь у конкурсі на найвигадливіший овоч, знайте, це не їхня індивідуальність, а чіткий сигнал про проблему. Найчастіше на грядках зустрічається огірок у формі гачка або коми. Він потовщений і вигнутий на одному кінці, а другий біля плодоніжки залишається тонким і світлим. Така форма майже завжди сигналізує про нестачу калію. Калій відповідає за рівномірний розподіл поживних речовин по всьому плоду. Коли його мало, соки та живлення просто не доходять до кінчика огірка, і він перестає рости, вигинаючись від такого голодування. Інший варіант – огірок груша. Він тонкий біля плодоніжки, але сильно роздувається і жовтіє на кінці, де була квітка. Це також калійне голодування, але вже в іншій, більш запущеній формі. Рослина з останніх сил намагається хоч кудись спрямувати поживні речовини. А якщо ваш огірок схожий на бочечку з тонкою талією посередині, це вже зовсім інша історія.
Така форма часто сигналізує про різкі перепади температур або полив холодною водою. Рослина відчуває стрес і на деякий час припиняє ріст, а потім, коли умови покращуються, знову починає рости, але вже нерівномірно. Запам'ятайте, форма вашого огірка – це не випадковість, а детальна карта його харчування та самопочуття. Вирішити проблему можна, внісши калійні добрива, наприклад, деревний попіл, та налагодивши полив теплою відстояною водою. Четвертий фактор, який може зіпсувати все враження від врожаю, це гіркота в огірках. Ви, мабуть, стикалися з такою ситуацією. Зриваєш гарний рівний апетитний огірочок, відкушуєш, а обличчя аж кривиться від неприємної гіркоти. Багато хто думає, що це особливість сорту або просто не пощастило. Але насправді гіркота – це захисна реакція рослини на сильний стрес. За гіркий смак відповідає речовина під назвою кукурбітацин. В нормальних умовах вона міститься в листі та стеблах у невеликих кількостях і в плоди майже не потрапляє. Але коли огірок відчуває стрес, він починає виробляти кукурбітацин у промислових масштабах і накопичувати його в плодах. Це його спосіб сказати: «Не їж мене, мені й так зле». Який же стрес змушує огірки гірчити? Причин може бути кілька, але головна – це проблеми з поливом. По-перше, це нерегулярність. То ви заливаєте грядку, то вона повністю пересихає. Такі гойдалки вологості – величезний шок для рослини. По-друге, полив холодною водою. Коли на розігрітий ґрунт ллється крижана вода зі свердловини, корені відчувають справжній температурний шок і перестають нормально всмоктувати вологу, навіть якщо її багато. Також до стресу призводять різкі перепади денних і нічних температур та нестача світла. Тому, якщо ви хочете збирати лише солодкі та хрусткі огірочки, забезпечте їм стабільність, регулярний полив теплою відстояною водою і за можливості захист від різких погодних змін. І тоді вашим огіркам не доведеться захищатися від вас за допомогою гіркоти. І наостанок, п'ята ознака, яку можна помітити ще до того, як з'являться перші плоди, це бліде і в'яле листя, яке поникає посеред дня. Здавалося б, що тут незвичайного, на спеці всі рослини трохи втомлюються, це нормально, але є важливий нюанс. Якщо ви підходите до грядки, торкаєтеся землі, а вона волога, а листя при цьому висить, мов ганчірочки. Це вже дуже тривожний сигнал.
Така поведінка свідчить про те, що коренева система рослини не справляється зі своєю функцією. Вода в ґрунті є, але корені з якоїсь причини не можуть її увібрати й донести до листя. Листя на сонці продовжує активно випаровувати вологу, а відновити запаси не вдається. Виникає дисбаланс, і листя в'яне, втрачаючи тургор. У чому може бути причина? Часто це трапляється через пошкодження коренів, наприклад, при надто інтенсивному розпушуванні. Інша поширена причина – це переохолодження. Якщо ночі холодні, ґрунт сильно охолоджується і активність коренів різко знижується. Вони немовби засинають і перестають качати воду. Також причиною в'ялості може бути коренева гниль, яка розвивається в надто щільному, холодному та перезволоженому ґрунті. Крім того, за засвоєння води відповідають не лише корені, а й певні мікроелементи, наприклад, бор і магній. Їхня нестача також може призвести до того, що рослина не зможе ефективно використовувати вологу з ґрунту. Тому, якщо ваші огірки мають вигляд зморених спрагою, хоча земля волога, не поспішайте заливати їх ще сильніше. Натомість перевірте температуру ґрунту, обережно огляньте основу стебла і подумайте про комплексне підживлення мікроелементами. Це допоможе кореневій системі прийти в тонус і знову почати працювати на повну силу. А тепер кульмінація. Готові до головного секрету. Усі ці 5 ознак тісно взаємопов'язані. Ви можете скільки завгодно підживлювати огірки калієм від викривлення, але якщо їм не вистачає води, вони просто не зможуть його засвоїти. Брак води викликає стрес, що призводить до гіркоти. Цей самий стрес змушує рослину скидати зав'язі, щоб вижити. Виходить замкнене коло. І ключ до вирішення більшості проблем – це не просто підживлення, а правильний і, головне, регулярний полив теплою водою. Саме вода – основний переносник поживних речовин до кожної клітини рослини. Усунувши проблему з поливом, ви, швидше за все, вирішите 90% інших проблем. Ось такий важливий момент. Отже, давайте підсумуємо. Стежте за кольором листя, формою плодів, їх смаком, а також за станом зав'язей та загальним тонусом рослини. Найчастіше корінь усіх проблем – це дисбаланс води та живлення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ваші огірки тішитимуть вас тільки багатим і смачним урожаєм. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради щодо догляду за рослинами. А тепер запитання до вас. З якими найдивнішими формами огірків ви стикалися?
Опишіть їх у коментарях, це дуже цікаво.